Доброго раночку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні вранці. Ми зараз на прогулянці з Лірою. Подивіться, яка краса. Я вам хочу показати два сонця. Одне в небі, одне в воді. Лірка ганяє, радісно, радісно. І я йду теж на прогулянку, тому що ранок – це зерно дня. Як ти почнеш день, тобто вранці, такий і день буде. Ну і як не подивитися на цю красу? Де ми ще можемо її побачити? Ой, як же гарно! На плесі води відображається сонце. Туман встає з водички, краса кругом, біліють берези. А їхня крона така салатова, така красива, світло-зелена. Чуєте? От зараз почне. Воркує голуб. Замовк. Мабуть, я підійшла близько і знову сонце у воді. Як би хотілося, щоб камера передала цю неописиму красу. О! Голуб. Лірка десь побігла. Ось біжить. Ось задоволилась собака. Ото бігала, бігала. Ліра, я теж побігла. Ну, палички стоять, так хочеться до води підійти. Чоловік мені не дозволяє. Якщо, каже, стоять палички, значить там не можна. Ну, ось подивіться, краса наша. Ой, як же тут гарно і туман. Туман, туман, туман. Над водою. Може, хоч трошки пройду. Так хочеться туди підійти. Тут же машини їздили. А це наше місце. Раніше ми тут завжди відпочивали. І колись і рибу ловили, і компаніями колись тут зустрічалися, відпочивали. І просто приходили купатися. Чи ввечері, чи вранці, по-різному. Води прибуло, Лірка бігає, радісна собака.
Підросли берези за ці роки. Вони маленькі були, ну, два роки війни, третій пішов. Тож, дорогі друзі, ми сьогодні на прогулянці, і туман над водою просто ходить. Бачите, тут в кінці березняка. Ой, Господи, що це таке? Нема спокою. Якісь постріли, качки на воді. Хотіла вам показати. І цю тишу порушили постріли. Сфотографую іще оцю красу. Там сонце сходить над водою, просто підіймається пара. Сьогодні туман над водою, гляньте, яка краса. Сонце пробивається через крону беріз. Річка спокійна, вітру немає. І отам березняк вдалині. Ой, Ліра задоволилася, як то кажуть, в коєм віки Наташа соізволила вранці сходити на прогулянку. Все часу немає, тож треба час шукати. Такі миттєвості не можна пропускати. Їх не так багато в житті. По воді качки пливуть, неначе два таких пароходи. Повільно, важно. І за ними залишається слід на воді. Соловейко.
На небі ще місяць видно. Он він. А з цієї сторони сонце встає. Зустрічається місяць із сонцем. Це ранок. Краса.